Тема нашого уроку – артиклі та іменники. Англійською мовою це звучить як Articles and Nouns. Отже, що таке іменник в англійській мові і яке відношення до нього має артикль? Англійською мовою слово «іменник» перекладається як a noun. Також, як і в українській мові, іменник в англійській мові – це частина мови, що називає предмети і відповідає на питання «хто» або «що». Але, на відміну від української мови, іменники в англійській мові також можуть поєднуватись з артиклями, які допомагають відрізняти їх від дієслів, прикметників та інших частин мови. Отже, з першою частиною цього тлумачення все зрозуміло і питань нема, бо в українській мові те ж саме. А от до другої частини, яка стосується артиклів, навпаки, ми маємо багато запитань. Бо артиклі – це саме те, чого в українській мові нема. Тому в цьому відео ми будемо розбиратись саме з цією частиною, яка стосується артиклів. Отже, артикль. Англійською мовою слово «артикль» перекладається як an article. До речі, ось це коротке слово «a», яке стоїть перед словом noun, та це коротке слово an, яке стоїть перед словом article, це артиклі. Тож, що означає фраза «іменники можуть поєднуватись з артиклями»? А означає це те, що артиклі стоять попереду іменників, на які вони вказують. Тобто, якщо ви хочете вимовити або написати іменник англійською мовою, спочатку ви пишете артикль, а потім сам іменник, на який цей артикль вказує. До речі, зараз ви бачите всі три артиклі, які існують в англійській мові. І вимовляються вони так: A, N, The. Отже, сподіваюсь, ми щойно з'ясували значення фрази «іменники можуть поєднуватись з артиклями». Тепер давайте з'ясуємо, що означає наступна фраза. Артиклі допомагають відрізняти іменники від дієслів, прикметників та інших частин мови.
Бо саме ця фраза пояснює, чому в англійській мові артиклі є, а в українській мові артиклів нема. Давайте візьмемо англійське слово cook і подивимось, як воно перекладається без артикля. То що ми бачимо? Ми бачимо, що без артикля слово cook має два переклади – готувати і кухар, які українською пишуться та вимовляються взагалі по-різному. І що саме важливе, вони відносяться до різних частин мови. Готувати – це дієслово, кухар – це іменник. Отже, постає питання, а як же ж тоді зрозуміти, коли говорять саме про кухара, а не про дієслово готувати? Ось саме для цього і потрібен артикль. Тепер давайте подивимось на переклад слова cook, але вже разом з артиклем «a», тобто a cook. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що слово a cook українською перекладається тільки як кухар, яке відноситься до частини мови іменник. І що саме важливе, зараз воно не має інших перекладів, які б відносились до будь-яких інших частин мови, окрім іменника. Далі давайте розглянемо ще одне англійське слово orange. І також подивимось, як воно перекладається без артикля. І що ми бачимо? Ми бачимо, що без артикля слово orange має також два переклади – помаранчевий і апельсин, які українською пишуться та вимовляються також по-різному. І що саме важливе, вони знову ж таки відносяться до різних частин мови. Помаранчевий – це прикметник, апельсин – це іменник. А тепер подивимось на переклад слова orange, але вже разом з артиклем an, тобто an orange. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що слово an orange українською перекладається тільки як апельсин, яке зараз відноситься до частини мови іменник. І що саме важливе, зараз воно не має інших перекладів, які б відносились до будь-яких інших частин мови, окрім іменника. Отже, який висновок ми можемо зараз зробити? Чому в українській мові артиклі не потрібні, а в англійській мові навпаки, без артиклів ну ніяк не обійтись?
Тому що, якщо ви візьмете будь-яке українське слово, ви побачите, що кожне слово пишеться та вимовляється по-різному. Саме тому в українській мові вам не потрібен артикль, щоб зрозуміти, до якої частини мови вони відносяться, бо це і так зрозуміло по самому слову. А от в англійській мові навпаки. Є дуже багато слів, які однаково вимовляються та пишуться, але можуть належати до різних частин мови і мати різне значення. Саме для цього в англійській мові і потрібні артиклі. Артиклі допомагають відрізняти іменники, перед якими вони стоять, від дієслів, прикметників та інших частин мови. Отже, сподіваюсь, ми з'ясували, для чого взагалі в англійській мові потрібні артиклі. Тепер наступне питання. А для чого створили три артиклі? Чому недостатньо тільки одного? Давайте ще раз розглянемо слово cook. Тепер уважно подивіться на ці два зображення кухара. Те, що ліворуч, це загальне зображення кухара, тобто не якоїсь конкретної людини, а взагалі кухара як професії. А те, що праворуч, це зображення конкретної людини-кухара, якого ми знаємо як персонажа з мультфільму «Рататуй», який постійно намагався спіймати пацюка Рататуя. Тому того, що ліворуч, в англійській мові називають a cook, тобто неозначений кухар, як, наприклад, зайняття або професія. А от цю конкретну людину кухара, що зображена праворуч, називають the cook, тобто саме цей означений кухар, якого, наприклад, ви знаєте або згадуєте про нього вже не вперше. Тепер давайте також само розберемо слово orange. Уважно подивіться на ці два зображення апельсина. Те, що ліворуч, це загальне зображення апельсина як фрукта, тобто неозначений апельсин, що звучить як an orange. А от апельсин, який ви бачите праворуч, це є конкретний апельсин, який ви тримаєте в руці. Тобто саме цей означений апельсин, який зараз вже звучить як the orange. Отже, в англійській мові артиклі поділяються на два види. Артиклі «a» або «an» називаються неозначений артикль, що англійською звучить як indefinite article.
А артикль the називається означений артикль, що англійською звучить як definite article. Але все ще не зрозуміло, чому артиклі поділяються на два види, а самих артиклів три, а не два. Для чого ж тоді створили два неозначених артикля «a» та «an»? Тут все просто. Для того, щоб їх було легше вимовляти разом зі словами. Щоб це легше зрозуміти, давайте спробуємо вимовити слово orange спочатку разом з артиклем «a», а потім з артиклем «an». A orange. An orange. Ви, мабуть, відчули, що з артиклем «an» слово orange вимовляється легше, наче одне ціле слово. An orange. Отже, правило щодо використання артиклів «a» та «an». Артикль «a» ставиться перед словами, які починаються з приголосних звуків. A cook, a noun. А артикль «an» ставиться перед словами, які починаються з голосних звуків. An orange, an article. Зверніть увагу, що не важливо, з якої букви пишеться слово, а важливо, з якого звуку воно вимовляється. Щоб це легше зрозуміти, давайте для прикладу розглянемо ще два слова. A university, яке українською означає університет. An hour, яке українською означає година. У слові university перша літера U голосна, але вона починається з приголосного звуку Й і звучить як Ю, Ю. Саме тому з таким словом ми використовуємо артикль «a». A university. А от у слові hour перша літера є приголосна H, яка в цьому слові взагалі не вимовляється. Тож це слово ми вимовляємо, починаючи з голосного звуку А. Hour. Саме тому з таким словом ми використовуємо артикль «an». An hour.
Отже, давайте підсумуємо все, що ми сьогодні дізналися про артиклі та іменники. На відміну від української мови, в англійській мові є слова, які однаково вимовляються або пишуться, але можуть належати до різних частин мови і мати різне значення. Саме для цього і потрібні артиклі. Артиклі допомагають відрізняти іменники, перед якими вони стоять, від дієслів, прикметників та інших частин мови. Артиклі в англійській мові – це службові слова a, an, the, які зазвичай стоять попереду іменників і які самі по собі не перекладаються, але пишуться і вимовляються разом з іменниками, на які вони вказують. Артиклі a та an мають назву неозначені артиклі і використовуються, коли про предмет згадується взагалі. Артикль the має назву означений артикль і використовується у випадках, коли згадується про конкретний предмет. Артикль a ставиться перед словами, які починаються з приголосних звуків. А артикль an ставиться перед словами, які починаються з голосних звуків. При цьому не важливо, з якої букви пишеться слово, а важливо, з якого звуку воно вимовляється.